Пейзажна алея у Києві, яка простягається на Старокиївській горі, є унікальним історичним місцем, яке називають колискою Київської Русі. Саме тут, за свідченням археологів, зберігаються нашарування, що розповідають про формування міста за часів Ярослава Мудрого. У наш час ця територія потребує ретельного вивчення та збереження, наголошує науковий співробітник відділу археології Києва В'ячеслав Баранов.
Це одна з найбільш цікавих на сьогоднішній день ділянок, які залишилися в Києві. Вона відноситься до тієї частини Києва, яка була найбільш стара в місті. А ми взагалі дуже мало і дуже погано знаємо про те, яким був Київ якраз на етапі, коли він формувався.
Однак вже зараз ці унікальні артефакти можуть опинитися під загрозою через плани забудови. Саме тут, на межі пейзажної алеї, планується масштабний проєкт – підземний паркінг на 320 місць з укриттям та розширенням дороги. Такі зміни можуть серйозно вплинути на історичну цінність цієї території. Своє невдоволення через відсутність якісних громадських обговорень висловила Герой України та почесна громадянка міста Києва Ада Роговцева, яка мешкає поблизу.
Коли зустрічаєш такі проекти, такі перебудови, які пропонують і не обговорюючи з нами, воно викликає обурення, просто обурення. Ми маємо зберегти Київ, зберегти його таким прекрасним, яким захоплюється весь світ. А весь світ вважає Київ, може, одним з найкращих міст у світі.
За словами головного архітектора Києва Олександра Свистунова, влада міста розглядає лише облаштування масштабного туристичного маршруту, який проходитиме мальовничими локаціями столиці. Особливу увагу вони хочуть приділити території пейзажної алеї, адже тут розташовані занедбані радянські